Часто питаєте, чим круті інвертори DEYE, типа, чому мені не купити якогось дішманського Маста, M R Power або там, я не знаю, якогось Анерна і прочі приколи, Аксіома. Значить, дивіться, в чому основна перевага такого от крутого гібридного рішення з таким от сенсорним екранчиком. Це можливість налаштування сценаріїв. Оці всі інвертори, які перерахував, можна рахувати це як кнопочний телефон. А це у нас уже смартфон. Дивіться, значить, тут є у нас налаштування System Work Mode. І тут є така вкладочка Time of Use. Тобто тут ми можемо налаштовувати сценарії використання акумулятора, сонячних панелей, алгоритми дії. Тобто ми можемо налаштовувати, наприклад, щоб акумулятор заряджався, наприклад, по нічному тарифу, якщо ви хочете, щоб акумулятор розряджався до певного відсотку заряду при наявності мережі. Якщо у вас зачасту у нас клієнти це